Так, дивіться, в мене є дитина, їй півроку, і ми думали її ім'я, ну, не зараз, <laughs> ну, до того, як вона народилась. Хоча перших півроку дитині ім'я не потрібно абсолютно. Ну, ти все одно ніяк її не називаєш. Ти ходиш як імбіцил, такий, а хто це? Ну, типа. <laughs> Тому ім'я не потрібно, не потрібно. І знаєте, я помітив, що багато людей, які є молодими батьками, серед них зараз стало модно називати дітей, знаєте, не так, як у всіх. Не так, як у всіх. От дитина не встигла народитись, вже Платон. Ну. І куди не глянь, там Женев'єва, Мілана, Августа. Я якось йшов по двору і бачу, жінка там з другого поверха кричить в двір: «Оля, додому!» Я такий, ну вот, вот, вот нормальне ім'я. Потім дивлюсь, Оля – це пікінес. Ну. І що ти будеш робити? <laughs> Але одна моя знайома, вона пішла ще далі в цьому плані, їй там чуть-чуть більше сорока років. І так співпало, в неї три хлопчика і молодша дівчинка. І плюс вона донестями любить місто Київ, в якому живе. Це чиста правда. Вона назвала своїх дітей Кій, Щек, Хорив і Таня. Я кажу, а, а яка в тебе оцінка була по історії в школі? Ну, коли вчителька договорювала і сестра, і хлибідь, ти пішла мити мочалку в туалет? Ну, що сталося? Я на повному серйозі питаю, слухай, ну раз в тебе вже так воно співпало, чому ти вдогонку не назвала доньку Либідь? І вона така, Макс, ти що, кончений? Либідь – це ідіотське ім'я. Дівчинку в школі будуть дражнити. Я думаю, а у Кия, Щека і Хорива не буде проблем в школі, правда? Вони зберуться разом і будуть щемити Артема, блядь. Що ти? Що це? Ти, ти монгол? Ну. Що це в тебе за ім'я таке? І дійсно багато таких імен дивних мені якось зараз попадають під мою увагу. Я якось йшов по вулиці, і хлопчик роки два-три, наче граючись, тікав від мами, і вона в спину кричала йому «Панфіл! Панфіл! Панфіл!» Я спочатку подумав, що вона рекламує якийсь медичний препарат. Типу, Панфіл, і нежиті як не було. Потім ми обіймаємося з нею, в мене цей шарф, ну... <laughs> Все як у рекламі, все як у рекламі. Але це чоловіче ім'я, мені стало цікаво, що воно означає. Я зайшов в Вікіпедію, і там було так і написано «Панфіл». Чоловіче ім'я з персидського перекладається як хлопчику в школі гайки. От, е, Саме так, саме так і перекладається. Інколи мою дружину запрошують ем, викладати лекції в університет, ну так я називаю нуль двадцять п'ять ставки, і <laughs> вона приїжджає в університет, викладає лекції першокурсникам, і нещодавно я дізнався, що в неї закохався першокурсник. Закохався першокурсник, хлопчик молоденький. Ну, їх дванадцять років різниці, розумієте? Тобто, коли вона ходила в п'ятий клас, він, він просто ходив. Ну, вивчав цю функцію організму, розумієте? Просто ходила, ходила собі людина. І він усілякими е, натяками намагається проявити свою симпатію, що йому подобається, моя дружина там ставить якісь лайки їй. Е, і е, якось він набрався сміливості і написав пост. Він написав, цитую, «Мені подобаються жінки у віці». Я думаю, синок, синок, ну ти... Ти... Ти куди лізеш? Ну, не лі... Не, не. Не буде там нічого. Якщо ти вже хотів якось натякнути конкретно на мою дружину, то напиши, не знаю, мені подобаються жінки в дітородному віці. Ну, хоча б так. Але я не ревную абсолютно, абсолютно не ревную. Я не думаю, що буде таке, що дружина після якоїсь цієї лекції приїздить додому і така: Макс, нам треба поговорити. Я й тебе, від тебе йду до свого студента. Тому що він, на відміну від тебе, до мене на ви. Я такий, ну що ж поробиш, що, що ж поробиш. Хоча один мій друг, він такий дуже конкретний парень, він словами нічого не вирішує, тільки бійкою. Він каже, слухай, ну на що ти це терпиш? Ти знайди цього чувака і поговори з ним, от як чоловік з чоловіком. От як чоловік з чоловіком. Я думаю, да я в два рази старший за цього хлопчика. Ну, ну що я йому скажу? Підійду і такий, путі, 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 путі. А хто тут? Подобається тьотя, да? Подобається тьотя? А я сплю з цією тьотєю, ха-ха, і втік. Ну. Це так має відбуватися, я, я не розумію. Ми з дружиною нещодавно прокинулись зранку, в неї був дуже гарний настрій, вона ходила, щось собі там наспівувала. Все було круто, дійсно такий гарний ранок. Я вискочив в магазин буквально на п'ять хвилин, повертаюсь, все, нема настрою. Сидить, все, ледь не плаче, ну все. Як ви думаєте, чому в неї так змінився, зіпсувався настрій? Це не пов'язано ніяк з тими важкими подіями, які ми переживаємо. Просто в якийсь момент, поки мене не було п'ять хвилин, її осенило, що їй через одинадцять років сорок. В мене була реакція така сама, як у вас. Я спочатку мовчав, а потім такий, класний, класний день на мене очікує. Я думаю, ну ти, ти розстроїлась, що тобі через одинадцять років сорок. Що це за депресія на вирост? Ну, що це? Що це за ерунда? І ну, я її чоловік, правильно, я ж мушу її підтримати, я для цього існую. Я підійшов до неї і кажу, Лен, ти не переживай, ти не переживай, дивись. Шарліз Терон, Пенелопа Круз, Ніколь Кідман. Вони все одно красиві, хоч і старі.
М-м-м, спав на дивані в той вечір вдруга в сусідньому місті. Ну, настільки, настільки образилась людина, розумієте. Ну, мотивація це, <laughs> це не моє. І жарти жартами, але ця ситуація мене дечому навчила. Я думаю, що в багатьох із вас була така ситуація, що ви йдете по вулиці і бачите, напроти йде дівчина і дуже сильно плаче, прям навзрид. І мозок, він машинально думає, ну, можливо, вкрали гаманець, можливо, посварилася з хлопцем. Ніфіга. Їй просто через тридцять два роки шістдесят. Все. Ось і вся історія. Моя дружина стала екоактивісткою. Її дуже бісить той факт, наприклад, коли люди купують в супермаркетах у цих пакети, постійно пакети, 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 набирають їх собі. Її дуже це бісить. Ми якось були в сільпо, касирка в неї питає, вам пакетик потрібно? І вона така, а ви що тут, блядь? За те, щоб кити мерли. І дійсно мені страшно, страшно жити з такою людиною. Я боюся з нею гуляти. Я думаю, ми будемо йти по Хрещатику, підійде якийсь хлопчина, такий стартовий пакет, такий встарив. Вона така, пакети, блядь! Сюди йди зі своїми пакетами. Пакетами. Я якось виступав на корпоративі, отримав гонорар готівкою, ну, грошима паперовими, і вирішив через iBox кинути собі їх на карту. Дружина була поруч, я засовую туди гроші. І в цей момент на екрані в iBox з'являються дві кнопки. Роздрукувати чек і зберегти природу. І дружина каже, натискай роздрукувати чек. Я кажу, чекай, ну а як же природа, дерева? І вона така, Максим, якщо ці гроші відправляться, не дай Боже, якійсь лівій людині, то підеш ти нахер зі своєю природою. Ти мене поняв? Ти, ти мене зрозумів? І в нас вважається, у всьому світі вважається, що а, найбільшою такою екоактивісткою є Грета Тунберг, правильно? Знаємо цю дівчину. Але я не згоден. Моя бабуся, вона задовго до народження Грети Тунберг була екоактивісткою. Там нема жодних відходів. Те, що не доїла собака, доїсть дід. Все. Ну, жодних відходів. Дволітрова пляшка Кока-Коли, вона потім ставала лотком для яєць, а потім вазоном. Нема відходів, розумієте? Тому це моя бабуся все, все вигадала. Поділюся з вами пікантними подробицями свого інтимного життя. Дружина вирішила, ну, щось нове спробувати у ліжку. Купили пододіяльник. Ні, ну... <laughs> Вирішила якось поекспериментувати, але забула мене попередити і <laughs> вийшло не так, як вона собі задумувала. Якийсь момент під час сексу вона почала дуже сильно дряпати мені спину. От дуже сильно. Я розумію, в її там голові чи там в еротичному кіно це все виглядає дуже пристрасно, це так заводить. А в реальному житті це ай, блядь, Лена.
А за що? Я <laughs> хочу розверстись, може поговоримо просто. Я, я не знаю, слухай, в нас є кіт, ну, в кота є когтіточка, якось добу через три міняйтесь, ну, і, і робіть ці речі. Нащо ти мені фізичні травми якісь наносиш? Ну, нащо ти, нащо ти це робиш? І вона каже: Макс, ну слухай, а як мені ще показати, що мені дуже подобається секс з тобою? Я такий, давай подумаємо, я не знаю. Давай подумаємо, ти можеш якось, ну, це голосом показати, правда? Якось, ну, голосно дати емоцію. Не хочеш так, просто в якийсь момент покажи мені. І вже на <laughs> цю тему розповім вам наступну ситуацію. У мене сусіди через стінку дуже люблять займатися сексом під музику. Правда, да. Як ви думаєте, хто там співає? Меладзе, що це ви? У них сепарський секс, вони такі. Чи вони, може, перекладають там на ходу, типа, та? <laughs> Самба білого, метелика. Вони там такі, типу, все нормально, ми, ми теж переходимо, ми теж переходимо. Ні-ні-ні, ні, там нема, там не Валерій Меладзе співає. А, хоча, ну, було би прикольно, наприклад, якби а, звідти, поки вони займаються сексом, лунало, я не знаю, хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон. Я такий, я знаю, в якій позиції ви це робите. Я, я знаю, в якій позиції ви це робите. А, щоб довго не гадати, скажу вам одразу, коли через стінку мої сусіди займаються сексом, то там співає безпосередньо учасниця процесу. Так, так. Ну, я не думаю, що там настільки, по типу, що вона в якийсь момент стоїть така: ой, чий там кінь стоїть, що сива гривонька сподобала. Валера, ти йдеш там, блядь? А, ти тут, Валер, пардон, я не помітила тебе. Ну, нема такого, нема такого. Там дійсно декілька разів на тиждень через стінку я чую: кінчає в три октави людина, розумієте? Що там відбувається? Я нещодавно дружині квіти подарував, вони в вазі стоять, я кажу: Лен, я тобі новий куплю, а зараз беру цей букет, іду до них і такий: браво, тримайте, я... Мені дуже сподобалось. Товариство, я вам щиро вдячний за те, що ви...